Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий безсмертний, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Що єси на небесах, нехай нехай
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Праведних, душі слуг Твої спасе у покой, зберігаючи їх у блаженнім Твоїм житті, чоловіколюбче.
У оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі слуг Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Кайданів в'язнів звільнив, самі душі слуг Твоїх
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Чиста непорочна
Що була безсмертно породила,
Ще молимось за упокій душ померлих слуг Божих, жертв Голодомору тридцять другого, тридцять другого, тридцять третіх років, і щоб проститися їм всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Бо, бо немає людини, що жила й не зрішила би. Ти бо єдиний без гріха, правда твоя, правда навіки, і слово твоє істина, бо ти є воскресіння і життя, і покій померли слуг твоїх, жертв Голодомору тридцять другого, тридцять третього років, Христе Боже наш, і тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Упокой, Христе, вічная пам'ять. Дякуємо всім за спільну молитву.